Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо про комунальне господарство. Поговоримо з нашим гостем. Це директор департаменту міського господарства Вінницької міської ради Роман Фурман. Доброго дня, Романе Сергійовичу.
Вітаю.
Ми спробуємо поговорити, точніше, поговоримо про програми співфінансування 70 на 30, коли 70% з певних програм, скажімо, благоустрою витрачає міська рада, а 30% фінансують мешканці. І чи діють ці програми, ось будемо з'ясовувати. Але перше питання, пане Романе, багато років ви очолювали департамент житлового господарства Вінницької міської ради, ну а з квітня 2023-го ви керуєте департаментом міського господарства. Власне, в чому різниця і з чим пов'язане призначення?
Ну, <clears throat> насправді, якщо говорити про <clears throat> роботу двох департаментів житлового господарства і департаменту міського господарства, в багатьох моментах робота є спільна. Абсолютно вірно, це є така колективна робота двох департаментів. Відповідно, департамент житлового господарства більшу увагу приділяє саме житловому сектору, багатоквартирному будинку і будинкам ОСББ. Ну, відповідно, допомога співвласникам в ремонті цих будинків, утриманні в тому числі. Ну, а відповідно, департамент міського господарства сьогодні в тій ролі, яку він сьогодні очолює, він відповідає за роботу об'єктів критичної інфраструктури. Це вода, тепло, газ, електроенергія, ну, відповідно, в тому числі і ремонти, пов'язані з благоустроями на тих самих прибудинкових територіях.
Тобто трошки змінився ракурс, скажімо.
Так.
А які основні проблеми сьогодні у міському господарстві Вінниці, враховуючи ваш, скажімо, досвід, вашу роботу, з чим ви стикаєтесь, що вирішуєте?
<clears throat> Насправді, коли ми говоримо про роботу мою сьогодні в вигляді керівника департаменту міського господарства, відповідно, би я продовжив роботу в період війни. В період війни, коли досить велика увага приділяється і концентрується саме на безпекові заходи, заходи створення стійкості критичної інфраструктури. Ми говоримо про об'єкти підприємства критичної інфраструктури. Це максимальне гуртування, це максимальна консолідація зусиль всіх дотичних до цього питання підприємств. Це і створення ланок, аварійних служб, бригад, відпрацювання різного роду варіантів, шляхів реагування на можливі негативні наслідки або аварійні випадки. Тобто задля створення мінімально комфортних умов мешканцям, вінничанам саме в період війни.
Роман Сергійович, ось ви зазначили створення стійкості. Що мається на увазі? Я розумію, що ви опікуєтесь більше інфраструктурою. Від цього залежить, скажімо так, і електроенергія в будинках, і газ, і вода, тобто, власне, Об'єкти критичної інфраструктури.
Так.
Створення стійкості, а це якось мається на увазі, ну, як це сказати, створення додаткових бригад, чи, можливо, укріплення за допомогою, там, скажімо, ну, західних країн, можливо, матеріально якось ви ці, ну, скажімо, ці об'єкти якось укріплюєте. Тобто, про що мова йде?
В тому числі я не можу безпосередньо говорити про деталі, але коли говорити про стійкість, ми маємо на увазі це підсилення, допомога вирішення на об'єктах критичної інфраструктури тих таких проблемних моментів або питань, пов'язаних з ліквідацією аварійних ситуацій на певних ділянках мереж. Питання пов'язане з енергетичною стійкістю щодо ймовірних, ми ж пам'ятаємо і довго будемо пам'ятати минулий рік, коли ворог максимально намагався зруйнувати енергетичну систему, відповідно, були відповідні аварійні вимкнення, блекаути і тому подібне. Коли абсолютно не можна було спрогнозувати, спланувати свій день, де тебе застане, чи в ліфті застрягнеш, чи, відповідно, буде обмежена електроенергія на котельнях, на водоканалі чи тому подібному підприємству. Тому саме питання створення стійкості пов'язане в тому числі з питанням енергетичної безпеки. Це відповідні лінії, це відповідні установки, обладнання, генератори в тому числі.
Роман Сергійович, ще один отаке уточнююче питання. Скажіть, будь ласка, от я дуже читаю багато інформації про те, що, наприклад, Азербайджан дуже багато передає для поліпшення, скажімо, інфраструктури. Деякі країни також і Вінниця щось отримує в плані допомоги з інших країн для, скажімо, для посилення інфраструктури Вінниці. Вінниці.
Так, звісно, досить потужно працює місто і підприємство. Для прикладу, Вінниця міськтеплоенерго працює в рамках програми USAID і досить велику кількість отримує технічної допомоги. Це і спецтехніка, <clears throat> це і питання, пов'язані з когенераційними установками, які будуть відповідно встановлюватися і вже встановлюються на котельнях задля виробництва електричної енергії. І ряд інших технічних засобів, в тому числі і питання <clears throat> отримання містом від інших міжнародних організацій цивілізованого світу, європейських країн, іншої технічної допомоги. Це і яка застосовується в різних галузях міста.
А техніка також допомагають?
Так.
Техніка заходить. Взимку, минулого року, взимку людей активно агітували до використання електроенергії у нічний час. Ну і щоб люди економили електроенергію. На вашу думку, чи почули споживачі ваш заклик, тобто чи була комунікація між, скажімо, органами влади і людьми саме з приводу всіх моментів?
Насправді ця робота проводилась і буде проводитись в подальшому щодо спонукання співвласників, власників до такого відповідального споживання енергоресурсів. <clears throat> Мова не йде про те, що хтось когось буде карати. Мова йде про свідомість, розуміння кожного про те, що сьогодні енергоресурси, вони є занадто цінними для кожного з нас. Тому ми маємо, відповідно, і в питанні побутового навіть споживача підходити свідомо, відповідально до використання, в тому числі тих самих побутових приладів, одночасно ввімкнення, в тому числі питання заміни ламп, освітлення як в помешканнях, так і в місцях загального користування. Так, ця робота проводиться і в тому числі на умовах співфінансування співвласниками департаментом житлового господарства. Ми говоримо про заміну світильників, освітлення місць загального користування, ми говоримо про ремонт тих самих електрощитових, що дозволяє більш безпечніше відчувати себе і проживати в будинку.
Вінничани звикли, що міськсвітло раніше постійно замінювало вуличні світильники на енергоощадні. Ну, війна, звичайно, внесла корективи у програму. Я знаю, що, здається, минулого року замінили 7 тисяч світильників, може, помиляюсь, старого зразка на світлодіодні. Ну, власне, економні. Цього року яка ситуація, ну і які плани, які вулиці ми, я знаю, що ви замінюєте, які вулиці, перш за все, підпали цю програму?
Так, дійсно, в минулому році, 23-му році, міськсвітло замінило на всіх магістральних вулицях нашого міста старі натрієві світильники на сучасні світлодіодні. І 7 тисяч замінили. Фактично, результатом цього є економія в споживанні електроенергії понад 50%. Тобто суттєво зменшилось споживання кіловат електричної енергії. Відповідно, у нас залишилось там понад 12 тисяч світильників старого зразка, які не є які підлягають заміні і заплановані на 24 рік заміна 6 тисяч світильників, не менше. Ну, відповідно, роботи будемо завершувати, плануємо наступні роки.
Роман Сергійович, які вулиці визначені на цей рік, де будуть замінювати світильники і, власне, як визначаються ці вулиці? Тобто ви просто поступово замінюєте, скажімо, по плану там світильники старі на нові?
В цьому році робота буде вже розпочата і переведена на заміну світильників саме на прибудинкових територіях, на вулицях приватного сектору, які не є магістральними, оскільки магістралі вже замінені. Ми буквально там протягом місяця всі ці адреса будуть оприлюднені на сайті і на сторінці департаменту міського господарства. Тобто кожен вінничанин зможе пересвідчитись або ознайомитись з тим переліком і зрозуміти, чи потрапив його двір, його вулиця саме в цей перелік.
Ще один момент. Реконструкція хрущовок. Дуже багато про неї говорилося, скажімо, там на початку 2000-х, 2005, 2006, 2007 роки активно. Я розумію, що це, власне, не, скажімо, не питання міської ради, але цікаво інше. Цікаво, взагалі ця тема, вона, скажімо, зійшла на нуль, чи все-таки вона якось, ну, принаймні теоретично розробляється і якось там планується? Чи є якісь проблеми з цим?
Насправді, коли ми говоримо про хрущівки, ми розуміємо про те, що це питання всієї держави. Це не питання якогось мікрорайону, чи міста, чи населеного пункту. Це питання держави. Однозначно, без якоїсь певної програми державного рівня це питання абсолютно не може бути вирішено.
Угу.
Але в будь-якому випадку ми маємо розуміти одну просту річ. Перше, це питання точно не на часі сьогодні. Наше питання сьогодні номер один – це вистояти і отримати довгоочікувану перемогу, аби настав мир. Ну, і наступне питання – це є розуміння того, що це є приватна власність. Сьогодні хрущівки відсотків 99 – це є приватна власність. Тому однозначно без рішення погодження співвласників будь-яке питання, пов'язане з реконструкцією, модернізацією житла, неможливо.
Угу.
Однозначно це буде питання, пов'язане з можливим створенням якихось кооперативів або ОСББ, оформлення прибудинкової території задля потім пошуку,
Рішення.
абсолютно вірно, з врахуванням тих певних рекомендацій, вимог, правил на державному рівні.
Роман Сергійович, періодично виникають конфлікти, скажімо, між забудовниками, постачальниками, підприємствами, власниками житла. Власне, через що? Через проблеми з підведенням води, газу, нестачі потужності трансформаторної підстанції. Ну, у більшості новобудов є конфліктна ситуація, і зазвичай, ну, люди, які, скажімо, ці моменти мають, вони, ну, куди вони можуть звернутися? До міської ради. Хто винен? Міська рада. Тобто вони там не розбираються в цих нюансах. Чи наскільки часто до вас люди звертаються, скажімо, з такими моментами, з такими проблемами? І тут ще є один нюанс. Ось я процитую ваше інтерв'ю. На мій погляд, найбільшою помилкою є те, що співвласники, отримуючи свої квадратні метри, створюють організацію по будинку і погоджуються на призначення головою ОСББ представника від забудовника. Він підписує всі документи, зазначаючи, що немає зауважень, тому будинок вводиться в експлуатацію. Ну, а потім з'ясується, що не здані мережі, відсутні підключення, і тоді мешканці починають скаржитись забудовнику, а коли переконуються, що результату немає, вони звертаються саме до міської ради.
Так.
Ну, хто має вирішити це питання? Тут, по-перше, наскільки часто це у Вінниці, ну, буває, як можна цю проблему вирішити, які поради ви можете дати людям, які, скажімо, в процесі цьому знаходяться створення ОСББ, на що вони мають звернути увагу, ну, якось, скажімо, попередити людей.
<clears throat> Ну, однозначно, говорити про масовість подібних випадків в місті, ну, ми не можемо такого говорити, однозначно, вони поодинокі випадки є. Насамперед, це залежить від відповідальності забудовника. Рекомендація однозначно досить проста будь-якому пайовику або учаснику, який приймає участь і має договір з забудовником на будівництво зведення будинку, уважно ознайомитись з договором. І друге питання: при отриманні документів на право власності, ми говоримо на фінішній прямій, при підписанні будь-яких документів уважно ознайомлюватись на предмет наявності там певних таких моментів, пов'язаних з відсутністю претензій на першому етапі без огляду помешкання або створенням ініціативної групи без обстеження будинку в цілому, отримавши інформацію від виконавців послуг, водоканал, обленерго там, чи від газової служби на предмет підключення будинку об'єкту до комунікацій.
Угу. А може, взагалі варто було б, скажімо, порадити людям запрошувати на такі зустрічі юриста, який би міг вивчити документи, який міг би вивчити, дати поради людям, аби уникнути таких ситуацій, скажімо, складних.
Однозначно, це також має право на життя, але тут вирішувати співвласникам. Тут має бути згуртованість. Однозначно, кожен власник квартири не буде свого адвоката чи юриста запрошувати на цю зустріч. У людей є можливість, право, якщо вони не зовсім спеціалізуються в цьому питанні, абсолютно вірно.
Обізнані, скажімо.
Або, ну, певна зайнятість, яка не дозволяє їм приділяти цьому часу питання, відповідно, вони можуть доручити ініціативній групі з подібних співвласників своїх сусідів майбутніх допомогти розібратися в цьому питанні щодо готовності будинку, який вони звели або який звели за їхній рахунок, до експлуатації.
До речі, якщо не помиляюся, у вас є юридична освіта.
Так.
Угу, я не помиляюсь.
Не помиляєтесь.
Романе Сергійовичу, давайте поговоримо про програму благоустрою Вінниці. Можливо, це питання, скажімо, воно так, воно розподілено і на декілька департаментів, це і міського господарства, і житлового господарства, ну, більше житлового, а все-таки і до вас теж має стосунок. Програма благоустрою, що я маю на увазі? 70 на 30. До війни ці програми активно працювали, 70% маю на увазі, це проплачує міська рада, 30% мешканці або ОСББ. Роботи були різні. Я пам'ятаю, можу тут помилитися, були роботи з благоустрою прибудинкової території, з утеплення будинків, здається, ще заміна, здається, мереж теж.
Так.
Тобто було, ну, багато варіантів, будь ласка, вибирайте, 70% фінансує міська рада. <clears throat> Скільки таких програм діяло до війни, скільки зараз залишилось, тобто на що люди можуть розраховувати, які програми ще в дії? Думаю, що мало хто знає взагалі, що вони ще працюють все-таки.
Програми абсолютно вони залишились, вони не скасовані.
Всі програми працюють.
Абсолютно вірно, так, пов'язані питання із ремонтом багатоквартирних будинків, програми, які пов'язані з благоустроєм, програми, які пов'язані з каналізуванням і прокладанням водопостачання по приватному сектору, ті, які не мають централізованого водопостачання, водовідведення. Проте з початком війни абсолютно були всі пріоритети переглянуті. І На превеликий жаль, на 24 рік абсолютно цим питанням увага приділяється максимально мінімально. Ми говоримо про виключно питання, які стосуються аварійності або значного пошкодження тих чи інших конструктивних елементів, якщо ми говоримо про будинок. Хочу наголосити про те, що пріоритетом в бюджеті 2024 року у нас є три пріоритети, які однозначно є принциповими, на які постійно наголошує міський голова Сергій Моргунов. Це є оборона, безпека, це є стійкість і це є турбота. Це три пріоритети, по яких сьогодні весь бюджет міста, я говорю про видаткову частину, розподілений. Ті роботи, які в частині ліквідації аварійних ділянок, наприклад, по департаменту міського господарства, ми плануємо замінити 4 ділянки мережі водопроводу. Це саме ті ділянки, які є аварійними, які просто якимось латанням абсолютно не дають можливість гарантії належної якості і безперебійної водопостачання.
Угу.
Аналогічне питання і по житловому господарству також є декілька видів робіт, які вони планують в цьому році зробити. Ми говоримо про ті край необхідні роботи, які були відібрані, сформовані на 24 рік.
Угу. Тобто, власне, ці програми, вони, ну як, тобто на них можна подавати, скажімо, пропозиції?
Програма підтримки ОСББ щодо отримання підтримки у вигляді одного із видів робіт на будинки, вона однозначно залишилась без змін.
Угу.
Співфінансування також. Відповідно, питання тільки одне: коли ми до цих програм, до цих проєктів реалізації повернемося. В цьому році точно ні, але однозначно потрібно готуватись і не зупинятися, створювати об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, визначатися з ремонтними роботами, які пропонують і можуть зачекати, щоб отримати і відремонтувати за рахунок бюджету.
Угу.
Відповідно, департамент житлового господарства з отриманням документів буде відповідно формувати і доповнювати їх до переліку будинків, які потребують ремонту.
А ремонт прибудинкових територій, ця програма якось, ну, працює зараз, ну, заплановані ремонти на цей рік.
На цей рік виключно в планах департаменту житлового господарства є це поточний ремонт, це ліквідація просідань, ямковий ремонт, ті ділянки, які потрібно відремонтувати, аби не погіршувався стан покриття твердого, ну, відповідно, не несло небезпеки транспортним засобам і пішоходам, аби ніхто не травмувався.
А ремонт дахів, з цим питанням як?
Наскільки мені відомо, також в департаменті житлового господарства є сформований перелік, план на 24 рік, декілька будинків потрапили до цього плану. Тому рекомендую, кого це питання цікавить або хто очікує своєї черги ремонту будинку, звернутися до департаменту житлового господарства для отримання інформації, чи потрапив будинок, якщо так, то коли планується розпочати або виконати роботи.
Угу. Які найближчі плани у вашого департаменту, департаменту міського господарства Вінницької міської ради?
Найближчі плани? Ну, у нас,
Чим плануєте займатися? Ну, попереду літо, весна.
дивіться, однозначно в цьому році значну увагу ми будемо приділяти роботі з міжнародними організаціями. Досить велика кількість є проєктів, ідей, що дозволять реалізувати досить велику кількість проєктів, пов'язаних з теплом, водою, які є вкрай важливими для громади.
А які це проекти? Я маю на увазі, які у вас у планах проекти? Взагалі, модернізація системи там теплозабезпечення чи водозабезпечення? Ну, я маю на увазі більш конкретно, без деталей.
Ми говоримо про водопостачання і водовідведення, як очисні споруди, так і водопровідні станції, в тому числі і мережі.
Угу.
Аналогічне питання із теплопостачанням. Це і котельні, це і комунікації, інженерні мережі.
Тобто модернізація центральних підприємств, я так розумію. Ну, угу.
Так. Але ми говоримо про ідею, яка сьогодні шукає підтримку з міжнародних організацій щодо їх реалізації, пошуку.
Фінансування. Тобто ідея є, поки грошей немає, скажімо так.
Однозначно так. Сьогодні, в період війни, є більш глобальніші питання, які нам потрібно всім вирішувати колективно.
Угу. Я вам дуже дякую за таке цікаве інтерв'ю і нагадаю, що сьогодні гостем нашої програми був директор департаменту міського господарства Вінницької міської ради Роман Фурман. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.